Україна – це не лише край родючих степів, густих лісів і гірських хребтів, а й домівка для безлічі створінь, які ховають у собі небезпеку. Деякі з них здаються зовсім невинними на перший погляд, інші ж навпаки виглядають страхітливо, але не завжди є тими, ким здаються. У цьому відео ви дізнаєтесь про найотруйніших істот, які мешкають на території України. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Гадюка звичайна – це один із найвідоміших представників отруйних змій в Україні. Вона поширена в багатьох регіонах, зокрема в лісовій та лісостеповій зонах, а також у Карпатах, де зустрічається навіть на висотах понад 1000 метрів. Ця змія має середні розміри, зазвичай не перевищує 70 сантиметрів у довжину. Її тіло товсте, з характерним зигзагоподібним малюнком на спині, хоча трапляються і темні, майже чорні особини. Гадюка веде переважно денний спосіб життя, полює на дрібних гризунів, пташенят і ящірок. Укуси гадюки рідко призводять до летальних наслідків, але можуть викликати серйозну інтоксикацію, набряк, біль і загальне погіршення самопочуття. Найбільше страждають діти, люди похилого віку та алергіки. Незважаючи на небезпеку, гадюка не нападає першою і кусає лише у разі загрози або випадкового наступання. Гадюка Нікольського – рідкісний та маловивчений вид, який мешкає здебільшого в північно-східних та центральних областях України, зокрема на Харківщині, Сумщині, Полтавщині. Цей вид вважається ендеміком, тобто поширений переважно в нашому регіоні. Вона легко відрізняється від інших гадюк своїм повністю чорним блискучим покривом, без будь-яких візерунків. Гадюка Нікольського полюбляє листяні ліси, узлісся та вологі місцевості. Її отрута вважається дещо потужнішою, ніж у гадюки звичайної, і може викликати сильний біль, набряки та порушення серцевої діяльності, однак летальні випадки надзвичайно рідкісні. Попри свій страхітливий вигляд, ця гадюка зазвичай уникає контакту з людиною і не проявляє агресії без необхідності. Наривники – це жуки середнього розміру з м'яким тілом, які мають яскраве забарвлення – синє, зелене, фіолетове або мідне, що слугує природним попередженням про їхню отруйність. Найвідоміший представник – шпанська мушка, яка містить потужну токсичну речовину кантаридин. У разі небезпеки ці жуки виділяють краплі гемолімфи з отрутою, яка при контакті з шкірою може спричинити сильне подразнення, запалення, утворення пухирів і навіть хімічні опіки. Потрапляння отрути до організму через рот або слизові оболонки є надзвичайно небезпечним і може викликати важке отруєння з ураженням нирок і сечових шляхів.
Хоча наривники не кусають і не жалять, дотик до них без рукавичок, особливо у дітей, може призвести до серйозних наслідків. Скат хвостокол – це морська хрящова риба, яка мешкає у водах Чорного моря, зокрема в прибережних районах України. Цей скат має плоске тіло у формі ромба та довгий тонкий хвіст, на якому розташований отруйний шип. У разі небезпеки хвостокол може вдарити цим шипом, що здатен проникати крізь тканини людини й викликати серйозні рани. Отрута ската спричиняє сильний біль, набряк, запалення, а іноді некроз тканин, лихоманку, блювання та м'язові спазми. Найчастіше травмування відбувається, коли людина випадково наступає на ската у мілководді. Шип легко пробиває навіть гумове взуття. Хоча смертельні випадки рідкісні, ураження можуть бути вкрай болісними і потребують негайної медичної допомоги. Щоб уникнути ураження, варто рухатись по дну, волочачи ноги, щоб відлякати скатів. Цей вид рідко проявляє агресію, але є потенційно небезпечним мешканцем морського узбережжя. Сколопендра звичайна – єдиний представник отруйних багатоніжок в Україні, який трапляється переважно в Криму. Її тіло довге, сегментоване, з десятками пар лап і може сягати 15 сантиметрів у довжину. Має темно-коричневе або чорне забарвлення з жовтими ніжками. Сколопендра веде нічний спосіб життя, ховаючись під камінням, у щілинах, під корою або в ґрунті. Вона полює на дрібних комах, павуків і навіть дрібних хребетних. Її укуси дуже болючі, супроводжуються сильним набряком, печінням, головним болем, іноді підвищенням температури та нудотою. У виняткових випадках може спостерігатися алергічна реакція. Хоча смертельної загрози її отрута не становить, зустріч зі сколопендрою потребує обережності. Вона не є агресивною до людини, але у разі необережного контакту може захищатись, використовуючи гострі хеліцери для введення отрути. Саламандра плямиста – це земноводне з характерним чорним тілом, усіяним яскравими жовтими або помаранчевими плямами, які слугують попереджувальним сигналом про її отруйність. Мешкає переважно в Карпатах, букових і дубових лісах західної частини України, де веде прихований вологолюбний спосіб життя. Саламандра не нападає і не кусає, однак при стресі або захисті виділяє шкірну отруту, молочно-білу рідину, яка містить алкалоїди, здатні викликати підразнення слизових, шкіри, нудоту, затьмарення свідомості, а у великих дозах – судоми й ураження нервової системи.
Контакт з отрутою особливо небезпечний для дітей і дрібних хижаків. Попри свою отруйність, саламандра є охоронюваним видом, що відіграє важливу роль у лісовій екосистемі, поїдаючи комах, слимаків і личинок. Вона активна переважно вночі або після дощу, тому зустріч із нею – рідкість, але вимагає обережності. Морський дракончик – одна з найотруйніших риб Чорного моря, що зустрічається в прибережних водах України. Це невелика риба, яка закопується в піщане дно, залишаючи назовні лише очі та спинний плавець. Саме на спинному та зябровому кришках розташовані отруйні шипи, якими дракончик захищається у разі контакту. Отрута цієї риби викликає сильний пронизливий біль, набряк, почервоніння, оніміння, іноді втрату свідомості, порушення серцевого ритму, а у важких випадках – зупинку дихання. Укус особливо небезпечний для дітей, літніх людей та алергіків. Найчастіше ураження трапляється, коли людина босоніж наступає на рибу в мілководній зоні. Перша допомога включає занурення кінцівки в максимально гарячу воду, яка руйнує отруту, та звернення до медиків. Морський дракончик – приклад того, як зовні непримітна риба може становити велику небезпеку для відпочивальників на чорноморських узбережжях. Степова гадюка – один із найменших представників роду гадюк в Україні. Її довжина рідко перевищує 50 сантиметрів, а тіло має світло-коричневий або сіруватий відтінок із характерним темним зигзагом на спині. Цей вид мешкає переважно у степових і напівпосушливих регіонах, зокрема в Одеській, Миколаївській, Херсонській та частково Донецькій областях. Степова гадюка внесена до Червоної книги України через зменшення чисельності та втрату природного середовища існування. Вона активна у світлий час доби, полює на дрібних хребетних і комах. Її отрута менш токсична, ніж у інших гадюк, проте укус все одно може спричинити сильний запальний процес, біль і підвищення температури. Загроза для життя мінімальна, але медична допомога все ж потрібна. Морський йоржик – це морська риба з грізною зовнішністю, що мешкає в Чорному морі біля берегів України. Вона має масивну голову, колючі плавці і забарвлення, яке допомагає їй зливатися з дном. Цих риб ще називають скорпенами, і вони є надзвичайно отруйними. Її плавці мають шипи, що містять отруйні залози. Укол такими шипами викликає сильний біль, місцеву гіперемію, набряк, іноді судоми, серцево-судинні порушення та навіть втрату свідомості. Отрута стійка, і її дія може тривати кілька годин, іноді днів.
Найчастіше травмування відбувається у рибалок або купальників, які випадково наступають або торкаються риби. Хоча летальні випадки рідкісні, біль і ускладнення можуть бути серйозними. Скорпена не нападає першою і поводиться пасивно, але її природний захист робить її однією з найнебезпечніших риб Чорного моря. Всі знають, що в Україні водяться різні гусені, які приваблюють яскравим виглядом, але вони також можуть бути небезпечними через свої отруйні волосинки, що викликають подразнення. Потрібна обережність, особливо дітям, щоб уникнути неприємних наслідків. Волохаті гусені, такі як личинки метеликів, сатурнія, павичеве око, златогузка, поширені в лісах, садах і парках. Їхні волоски легко ламаються при контакті, спричиняючи свербіж, печіння, висип, а в чутливих осіб на алергічні реакції, бронхоспазм чи кон'юнктивіт. Гусінь дубової златогузки – одна з найнебезпечніших, із темним тілом і густими отруйними щетинками. Зустрічається на дубах, плодових деревах, де утворює колонії. Її волоски, навіть із покинутих коконів, викликають сильне подразнення шкіри, слизових дихальних шляхів, особливо у вітряну погоду. Гусінь метелика ведмедиці з чорно-рудою чи білою щетинкою, поширена в лісостепах, луках і садах. Її отруйні волоски провокують свербіж, висип, алергію, особливо при контакті з очима чи шиєю. Попри пухнастий вигляд, ці гусені небезпечні, особливо для дітей. Уникнення дотику та промивання шкіри після контакту допоможуть запобігти подразненню. В Україні водяться кілька отруйних павуків, кожен із яких має унікальні особливості, але їхні укуси зазвичай не становлять серйозної загрози для людини. Павук-оса вирізняється яскравим чорно-жовтим забарвленням, схожим на осине, і плете круглу павутину з блискавкоподібною спіраллю. Поширений у південних і центральних регіонах, він рідко кусає, але укус може викликати почервоніння, свербіж і легкий набряк, подібний до осиної реакції. Павук-косинець, дрібний представник тенетників, будує павутину у формі конуса чи трикутника. Його укус майже безболісний, викликаючи лише легке подразнення. А павук-хрестовик, відомий білим хрестом на спині, плете великі павутини в лісах і садах. Його отрута безпечна для людини, викликаючи лише тимчасове почервоніння чи свербіж. Усі ці павуки не агресивні, а укуси потребують медичної уваги лише за алергії чи сильних симптомів. Найнебезпечніший із всіх павуків України – це павук каракурт, відомий також як чорна вдова. Цей вид мешкає переважно в південних степах, особливо в Криму, Одеській, Миколаївській та Херсонській областях, та полюбляє посушливі райони, різні зарості і піщані ґрунти.
Каракурт має характерний чорний блискучий тулуб і червоні плями, які зазвичай у формі крапок або щось схоже на пісочний годинник. Отрута каракурта надзвичайно сильна. Вона вражає нервову систему, викликає сильний біль, м'язові спазми, нудоту, тахікардію, а в особливо тяжких випадках може навіть призвести до зупинки дихання. Найбільше ризику піддаються діти, люди з хронічними захворюваннями та особи з підвищеною чутливістю до отрут. Незважаючи на це, сучасна медицина має ефективні засоби лікування, і за своєчасного звернення летальні випадки надзвичайно рідкісні. Каракурт не є агресивним і кусає лише в разі безпосереднього контакту або загрози. Скорпіон кримський. Скорпіон кримський – єдиний вид справжніх скорпіонів, який мешкає на території України, переважно в Криму. Це невелика тварина, зазвичай до 5 сантиметрів завдовжки, з темним блискучим тілом і масивними клешнями. Веде нічний спосіб життя, ховається під камінням, корою, у тріщинах скель і стінах старих будівель. Скорпіон кримський використовує отруту для паралічу здобичі, комах та павуків. Для людини його укус зазвичай не є небезпечним, хоча й може викликати біль, печіння, почервоніння та короткочасне затьмарення свідомості. У рідкісних випадках – алергічну реакцію. Незважаючи на страх перед скорпіонами, кримський вид не становить реальної загрози для життя людини і не є агресивним, кусає лише в разі самозахисту. Він є важливою частиною кримської фауни, яка досі залишається маловивченою. Лісові кліщі, зокрема іксодові кліщі, є одним із найнебезпечніших переносників хвороб на території України. Хоча сам укус зазвичай безболісний і майже непомітний, саме кліщі можуть стати причиною серйозних захворювань. Найбільшу небезпеку становить їх здатність переносити збудників кліщового енцефаліту, хвороби Лайма, анаплазмозу, бабезіозу та інших інфекцій. Вони активні з ранньої весни до пізньої осені, особливо в лісах, парках, на узліссях, у високій траві та на вологих луках. Кліщ присмоктується до тіла людини і може залишатися непоміченим упродовж тривалого часу, що ускладнює своєчасне виявлення. Симптоми зараження можуть з'явитися через кілька днів або навіть тижнів і включають лихоманку, біль у м'язах, а у випадку хвороби Лайма характерне почервоніння у формі кільця. Укус сам по собі не отруйний, але ризики, пов'язані з передачею інфекцій, роблять кліщів надзвичайно небезпечними для здоров'я людини.
В Україні мешкають кілька комах, які здатні жалити і які відіграють важливу роль у природі, але можуть бути досить небезпечними через свої укуси. Медоносна бджола – цінний запилювач, атакує лише для захисту, гине після укусу, залишаючи жало. Її отрута, мелітин-гістамін, викликає біль, набряк, свербіж, а в алергіків може спричинити анафілактичний шок, що вимагає негайної медичної допомоги. Оса європейська поширена і агресивна, зазвичай приваблюється їжею та здатна багаторазово кусати. Її отрута провокує запалення, біль, а в чутливих осіб – набряк дихальних шляхів. Жовта польова оса менш агресивна, її укус менш токсичний, але може викликати алергію та набряк. Шершень європейський, найбільший серед ос, має потужну отруту з гістаміном, що спричиняє сильний біль і набряк, особливо небезпечний при множинних укусах чи алергії. Джміль – пухнастий запилювач, який кусає кілька разів при загрозі, викликаючи біль, почервоніння, набряк, а іноді тяжкі реакції. Ці комахи не нападають без причини, але алергікам слід бути обережними, а при сильних симптомах звертатися до лікаря. Очевидно, що отруйні тварини України – це не лише загроза, а й нагадування про тонкий баланс у природі. Вони не шукають конфлікту з людиною, не нападають першими, не йдуть у наступ. Їхня отрута – це інструмент захисту, виживання та боротьби за життя у світі, де слабкий гине. Ці створіння – частина нашої екосистеми, кожне з яких виконує важливу роль, контролює чисельність шкідників, запилює рослини, утримує природну рівновагу. Та водночас вони вимагають від нас поваги й обережності. Укус павука, дотик до гусені, крок у морське узбережжя іноді достатньо лише миті, щоб зіткнутися із небезпекою. Але озброєний знанням вже не беззахисний. Розуміння світу, який нас оточує, це перший крок до гармонії з природою. І саме такі знання можуть одного дня врятувати вам життя. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.